Музейні реставратори вже декілька місяців працюють над такою великою роботою Федіра Константиновича Тетянича «Кошовий отаман Війська Запорозького Іван Сірко». Робота надійшла на реставрацію в дуже поганому стані. Майже вся її поверхня була трохи зруйнована. Фарбовий шар відставав від ґрунту та основи, і було завдання зробити консервацію всієї роботи. Реставрація тут достатньо складна, тому вирішили робити тільки консерваційні роботи і відновити зв'язок фарбового шару ґрунту з основою і на цьому зупинитися. Ця робота планувалася експонуватися на виставці персональній, яка готувалася ще заздалегідь і в вересні повинна була бути, але у нас час війни і все трохи порушується, тому будемо чекати, але ми встигаємо зробити всю реставрацію. Площина роботи дуже велика, і ми почали відновлювати зв'язок фарбового шару та ґрунту з маленьких діляночок. Спершу ми взяли маленьку діляночку на роботі, щоб спробувати, яка повинна бути міцність клею. Так як відставання були дуже сильні, розшарування були сильні, ми взяли клей 5-процентний. Він трошки заміцний. Зазвичай ми беремо 3-процентний клей, але тут ми вирішили взяти 5-процентний клей, щоб все ж таки не ризикувати і поверхній шар міцно тримався потім після реставраційної роботи. Всю поверхню пройшли, заклеїли, а потім вже відкривали і знімали цигарковий папір. От ви тут бачите залишки цього папіру. Ми його знімемо, і вся робота буде вже повністю відкрита. Тут зображення на роботі Івана Сірко, якраз самому з цього, ну трошки закрито ще зображення, але можна буде потім побачити. Завдяки роботі реставраційного відділу ця картина може бути показана в постійній експозиції нашого музею і думаю, що буде мати великий успіх.